Балроги – це не просто монстри з вогняними батогами. Це маяр, ті ж самі духи, до рангу яких належать Саурон, Гендальф та Еонве. Колись, ще до створення світу, частина цих маяр приєдналася до Мелькора в його бунті під час музики Айнур. Коли Мелькор сходить в Арду, він будує свою першу твердиню Утумно. Саме туди до нього приходять ці маяр, які стануть балрогами. У Сильмариліоні описують, як у глибинах Утумно він зібрав біля себе демонів, духів, що першими до нього пристали й найсильніше спотворилися його злом. Їхні серця були наче вогонь, але всі вони були закуті в морок, а перед ними йшла жахлива тінь. В руках у них вогняні батоги. З роками Мелькор підкорює собі дедалі більше істот. Одні йшли за ним ще від часів музики, інших він спокушав брехнею і подарунками. Але серед усіх його слуг саме балрогів боялися найбільше. Валарукар, вогняні кари, як їх називають, були демонами жаху, найстрашнішими серед підвладних Морготу. Після зруйнування двох світильників Мелькор збирає всіх своїх слуг в Утумно на далекій півночі світу. Та з пробудженням ельфів валари розуміють, якщо залишити все так, Моргот просто знищить первородних. Вони ведуть проти нього війну сил. У цій битві Мелькор зазнає поразки, Утумно руйнують, а його самого беруть у полон. Балроги ж, втративши пана, тікають на захід до другої твердині – Ангбанду. Там, поруч із Сауроном, вони ховаються і чекають, поки їхній володар повернеться. Минуть довгі віки. Нарешті Мелькор утікає з Валінору разом із Сильмарилами і тінню Унголіанти. Балроги в цей час усе ще сидять в Ангбанді. У Белеріанді Унголіанта вимагає віддати їй всі коштовності, щоб пожерти їх. Мелькор віддає дрібні камені, але на Сильмарили зазіхає сам. Унголіанта тим часом настільки зросла у силі і розмірах, що може фактично розчавити його і починає душити свого колишнього союзника. Саме тоді з Ангбанду чують крик Мелькора. Балроги вилітають через Белеріанд, наче буря вогню. Своїми вогняними батогами вони відганяють Унголіанту і тим самим рятують свого господаря. Унголіанта ще певний час блукатиме світом і оселиться в Нан-Дунгортеб, але ельфи на той момент ще не знають, хто такі ці вогняні демони. З балрогами вони стикаються вперше вже у війнах ельфів з Морготом.
У битві під зірками Дагор Нуїн Гіліат Феанор, король Нольдор, розбиває орків Моргота і жене їх аж до ворожих земель. Засліплений бажанням самому дістатися до чорного ворога, він заходить надто далеко. Там, біля Ангбанду, на нього засідає загін балрогів. Саме тут ми вперше зустрічаємо Готмога, володаря балрогів. У цій сутичці Готмог смертельно ранить Феанора. Сини встигають відтягнути батька, але від ран він помирає.
Після загибелі Феанора Готмог та його балроги ще не раз виходять на передову в усіх великих війнах Моргота проти ельфів і людей. Під час Дагор-Браголах балрогів випускають разом з першим драконом – Глаурунгом. Вони проривають облогу Ангбанду, яка трималася чотириста років, а зелений степ Ард-Гален згорає в потоках вогню і перетворюється на спустошену рівнину Анфаугліт. Згодом, коли Маедрос збирає велику спілку, щоб завдати удару у відповідь, балроги воюють пліч-опліч з орками і драконами в битві, що ввійде в історію як Нірнает Арноедіат – безчисленні сльози. Там Готмог убиває ще одного високого короля Нолдор – Фінгона. У фінальних моментах битви саме Готмог за наказом Моргота захоплює Гуріна живцем, зв'язує його і тягне до Ангбанду, де Моргот буде ламати його волю. Лише під час падіння Гондоліна ми вперше бачимо, як ельф здатен перемогти Балрога, і перемога ця дається страшною ціною. Коли Моргот нарешті дізнається, де захований Гондолін, він відсилає велике військо орків, балрогів і драконів. Місто падає, але частина ельфів проривається в гори через таємний перевал. Там на них нападає Балрог. Тоді Глорфіндел, той самий, якого ми знаємо з Братства Персня, залишається один, щоб стримати демона і дати своїм утекти. Він б'ється з Балрогом на вузькій скелі. Врешті обоє падають у провалля і гинуть. Тим часом у самому Гондоліні, на Королівській площі, Ектеліон із Фонтана сходиться в поєдинку з Готмогом. У цій битві Ектеліон спрямовує гострий гребінь свого шолому прямо в тулуб Балрога і, вчепившись у нього, стрибає разом з ним у глибокий фонтан. Вода гасить вогонь демона, і обоє тонуть. Так гине володар Балрогів. Після смерті двох найсильніших Балрогів постає питання, скільки їх взагалі було. У ранніх записах Толкін уявляв собі цілих сотні, навіть до тисячі таких істот. Пізніше, коли стало ясно, наскільки вони потужні, він сам же звузив їхню кількість. В останніх текстах говорить, що балрогів було мало, інакше Моргот без особливих проблем підкорив би все Середзем'я. Тому в фанатських обговореннях часто згадують дві цифри з цих пізніх заміток – три або сім. Якщо брати мінімальний варіант, то після падіння Гондоліна у Моргота залишився б лише один Балрог, той самий, якого через тисячі років зустріне братство в Морії.
Якщо ж брати верхню межу, то під кінець першої епохи, в війні гніву, на його боці могло воювати ще до п'яти балрогів. Відомо, що балроги входять до величезної армії Моргота в війні гніву, але нічого це йому не допомагає. У Сильмариліоні сказано, що балрогів було знищено, за винятком небагатьох, які втекли і заховалися в печерах у корінні землі, куди ніхто не міг дістатися. Ми точно знаємо про одного такого, що вцілів – Балрога Могильних гір, Дурінову загибель. Але цей уривок натякає, цілком можливо, що в глибині світу заховалися ще кілька таких істот.
Балрог, якого зустріне братство, ховається глибоко під корінням туманних гір, під гном'ячим царством Хазад-Дум. Там він лежить понад п'ять тисяч років, пропускаючи всю другу епоху і більшу частину третьої. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році третьої епохи гномами Хазад-Думу править король Дурін шостий. У пошуках нових жил мітрилу вони риють дедалі глибше, і саме так будять Балрога, якого вважали хіба що старою легендою. Пробуджений демон убиває Дуріна шостого, відтоді за ним закріплюється ім'я Дурінова загибель. Наступного року, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого, гноми намагаються боротися, але сили надто нерівні. Балрог вбиває також спадкоємця, короля Наїна Першого, і гноми змушені кинути Хазад-Дум. Ельфи Лорієну дізнаються про це і починають називати Хазад-Дум Морія, чорна прірва. Самого ж демона сильванські ельфи іменують просто неназваним жахом, бо не розуміють, із чим саме мають справу. Наступні п'ять століть Морія належить Балрогу. У дві тисячі чотириста вісімдесятому році Саурон починає готувати ґрунт для нової війни. Він висилає орків і тролів у Туманні гори, щоб заснувати там фортеці і перегородити шляхи до Еріадору. Балрог не виганяє цих істот, а дозволяє їм оселитися в Морії. Звідси й дискусії, чи підкорився б він Саурону повністю, чи лишився б радше рівним союзником. Обоє майєр, тож є аргументи за обидва варіанти. Але те, що Балрог терпить орків і тролів у власному лігві, показує, принаймні координувати дії з новим темним володарем він був готовий. Після цього демон знову надовго зникає з очей. Один із небагатьох, хто бачив його до подій Братства Персня, Дейн Залізна П'ята. У битві при Азануль-Бізарі дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ятого року він убиває Азога і допомагає гномам розгромити орків. Але коли підходить до брам Морії, бачить у темряві Балрога, відчуває страх перед ним, і гноми не наважуються заходити далі. Вони вирішують повернутися в старі домівки або шукати нові в Синіх горах.
Остаточна зустріч з Дуріновою загибеллю відбувається в три тисячі дев'ятнадцятому році. У січні Братство Персня йде через Морію до Рокової гори. Знайдену гробницю Баліна в палаті Мазарбул вони потрапляють у засідку орків та троля. Під час відступу Гендальф вперше зіштовхується з невідомою силою за дверима на сходах. Він промовляє закляття, але відчуває, що з іншого боку працює контрчари, настільки страшні, що сам їхній відгук його вражає.
Мить спалахує біле світло, гримить удар, стіни стогнуть. Гендальф відкинутий назад і падає до супутників. Пізніше, коли вони переведуть подих, він коротко розповість, з ким стикнувся, хоч і не назве це істотою по імені відразу. Нарешті вони виходять до моста Хазад-Дум. Там усі своїми очима бачать ворога. Балрог постає як величезна тінь, всередині якої вирізняється темна, людоподібна, але більша за будь-яку людину постать, оповита вогнем і мороком. Від нього буквально йде хвиля страху. У книзі видно, попри популярні ілюстрації з гігантським монстром, Толкін описує Балрога радше як щось більш людиноподібне за формою, але значно більше, загорнуте в полум'я і тінь. До того ж, він не просто кулак і вогонь. Сцена з контрзакляттям показує, Балрог володіє потужною духовною силою, а не лише фізичною. Коли Балрог виходить на міст, Леголас одразу розуміє, з ким вони мають справу, хоч ніколи не бачив такого раніше, і вигукує, що це Балрог. Гімлі в розпачі кидає сокиру і затуляє обличчя. Гендальф, виснажений усім, що вже сталося в Морії, все одно стає сам посеред вузького мосту і перегороджує демонові шлях. Далі сцена відома. Він ламає міст під Балрогом, але вогняний батіг чіпляється за нього самого, і обоє падають у прірву. Вони летять до найглибших основ каменю і продовжують битву внизу. Вісім днів Гендальф переслідує Дурінову загибель від найнижчих підземель до найвищої вершини Зірак-Зігіля, піку Срібної гори. На вершині вони ще три дні і дві ночі б'ються серед скель. Кінець відомий. Балрог скинутий униз, його тіло трощить схил гори, а сам він гине. Гендальф Сірий теж віддає своє життя в цій битві і повернеться вже іншим. Так закінчується історія одного з найстрашніших слуг Моргота, який дожив до кінця третьої епохи. Якби він залишився живим, одна така істота могла б наробити стільки лиха, скільки світ не бачив із першої епохи. А щодо інших балрогів, які могли вціліти після війни гніву, залишається тільки гадати, де саме в глибині світу вони сховалися і чи дочекалися кінця днів Арди.